А ну стоп! Зупинилися, заспокоїлись. Поясніть королю погоди, що з вами таке сталося. Ну добре ти, графиня весняного вітру, в тебе в голові один вітер, можеш так себе поводитись. А решта, баронеса осіннього дощу, веселитись, це ж якось не про тебе.
Та чому ж це? У нас перерва. Тим паче, прекрасний настрій.
Маркіза заметілі, чому без шапки?
Так її герцогиня літнього сонця забрала.
А чому я? Може, її вітром здуло?
Та заспокойтеся вже, де моя дочка? Принцеса змін погоди. Що ж це вона вам всім не дала завдання? Ви ж без роботи, не знаєте себе, чим себе зайняти. То у квітні хтось снігу насипе, то взимку на небосхил лізе.
Так, а може вона занедужала, промерзла під час прогулянки?
Або розважається на морських гірках. Ні, вона промокла під дощем.
Або милується весняними квітами.
Та ні, це неможливо. Вона завжди на своєму місці. Невже з нею щось сталося?
Так, а може у неї...
Це на неї зовсім не схоже. Принцесо!
Принцесо! Принцесо! Принцесо! Принцесо!
Тільки їй шалу. За безкінечне нехтування людина законами природи я викрав принцесу змін погоди. Підпис Кліма. Пі Ес. Якщо бажаєте повернути її, доведіть, що розповідатимете про кліматичні умови.
Який прекрасний клімат!
Навіщо?
За що?
Рятуйте!
Вам суворо заборонено панікувати! Минулого разу ваша паніка спричинила сильний вітер, повалення дерев, падав дощ, сонце світило, бурульки танули. І це все у квітні. Заспокойтеся!
Треба подумати, як її визволити.
Може, покличемо на допомогу? Фіксиків, щенячий патруль, героїв в масках. Кого?
У записці все сказано. Нам потрібно довести, що зможемо дбати про кліматичні зміни. Нам потрібно лишати до тих, хто саме творить погоду.
Тоді вирушаймо. Ви ж, король погоди, залишайтесь тут. Це наша битва.
Нам вистачить навіть сили повернути вашу доньку. Вперед до сонця!
Дру... Друзі, нам здається, що ми загубили дорогу.
Я хвилююся, ми точно знайдемо дорогу до сонця. Що це за шум?
Ти винна. Ні, ти винна.
Ти, ти, ти винна!
Ні, ти винна.
Ти весь час тільки робиш, що прогріваєш землю.
Квіти цвітуть, коли їм на час, а лід тане. А ти взагалі не даєш весні прийти. Тільки я намагаюся прогріти землю, як ти знов все своїм холодом покриваєш.
Дивіться, то це ж заморозок і відлига. Як завжди сперечаються.
О, придворні, що вас сюди привело?
Вибачте, що перериваємо вашу дуже важливу суперечку, але ми потребуємо допомоги. Принцесу змін погоди викрав клімат.
Принцесу, це жахливо. Ми допоможемо вам.
Нам потрібно сонце.
О, сонце, воно дуже зайняте, але ми знаємо коротку дорогу. Так, але спочатку вам доведеться відповісти на одне питання. Хто з нас важливіший, тепло чи холод?
Ви обоє важливі, бо створюєте баланс. Без вас було б неможливо знайти дорогу до сонця.
Вірна відповідь. Тепер підемо і покажемо вам дорогу.
Що привело вас до мене, придворні?
У нас трапилась неприємність, сонце.
Не загравай до мене, кажи, що сталося.
Та не заграє вона, це ж ти, сонце.
А точно, забув. То що таке сталося?
Принцесу змін погоди викрав клімат.
Співчуваю. Я тут чим допомогти зможу?
Нам потрібно зупинити зміни клімату. А всі знають, що це у твоїх променях.
Так і є, але це все не я вирішу. Зараз людство створить мені ось такі умови. Отже, я і розігрію землю до плюс п'ятдесяти градусів. Понаробляли дірок в озоновому шарі. Я можу своїм ультрафіолетом заповнити все навколо. Люди спалюють листя, забруднюють атмосферу. Отже, я і перемагаю дощ та вітер.
Дощ та вітер, ось хто нам може допомогти. Здається, ми прийшли не до того.
Сонце, але пообіцяй нам не перегрівати планету.
Пам'ятай, сонце для всіх повинно світити однаково. Ходімо до вітру і дощу.
Не дощ і не сніг, стримати мене не зміг, не дощ, а і не сніг.
Вітаю, начальнику. Як справи?
Так собі, на дворі дощ, сумно, неприємно.
Тю, та хто ж його туди пустив?
Я пустив, щоб всім було сумно і мокро.
А де ваш брат? Весняний теплий вітер? Десь він допомагає листочкам розкритися із бруночок. Я його ще від учора не бачу. А у нас тут журбинка сталася. Принцесу з ним погоди викрав клімат. Так і без сніг недовго.
Так, ану зібрались. Ми команда. Наше завдання визволити принцесу, і для цього нам потрібен оптимізм.
Так, герцогиня має рацію, нам потрібна весняна легкість. І зимова ферія.
І я. А що? Ви без мене не команда.
Скільки у нас пір року?
Чотири.
А скільки частин світу?
Чотири.
А скільки стихій?
Чотири. І всі ми хто?
Оптимісти, всі ми оптимісти.
Дощик, може не треба стільки поливати землю водою. Тут можна спричинити повені та зсуви ґрунту.
Можливо, але там, де люди сонце дозволили випаровувати забагато вологи, мені треба із нею щось робити. От я й посилаю дощ назад на землю.
А ти, вітре, не набирай такої швидкості. Ти ж запросто можеш спричинити хаос, поваливши всі дерева.
Та я би з задоволенням. Але ж всі ці коливання температури через дощ та сонце призводять до активного й іноді раптового переміщення повітряних мас. Питання не до мене, а до людей.
Так, дощику, зберись, прекрати лити так багато води на землю.
Та я б із задоволенням. Але люди масово вирубують ліси по всій планеті. Мені треба із нею щось робити.
От. Кажеться, я зрозуміла. Дощ, вітер та сонце говорять про людей.
Так, та ми люди винні в тому, що клімат змінюється. Треба тому допомоги просити у людей.
Або просто все пояснити людям.
То що, придворні, от ми і зустрілись.
Ой, це ж клімат!
Нарешті нам випала честь зустрітися.
Давай розставимо всі крапки над «і». Де принцеса змін погоди? Без її керівництва вся земля приречена на загибель.
Розумієте, мої хороші люди, ви ж зовсім не про те дбаєте. Замість того, щоб сортувати сміття і піклуватися про довкілля, сидите в телефонах. Щоб зменшити забруднення повітря, мрієте про новий автомобіль. Щоб дбати про мікрофлору річки, змінюєте її русло, адже плануєте там забудову. Даєте забагато волі сонцю, дощу і вітру, які змушені перевиконувати свій план, світити по три-чотири місяці без відпочинку, або дощем все рясно поливати без зупину. Задумайтесь, коли востаннє була нормальна зі- зима? Зі снігом, морозами та хуртовинами. Коли у квітні не лежав сніг, коли вересень був прохолодний.
Так, ти все вірно говориш. Люди чинять екологічні злочини щодня. Спалюють опале листя, нерозумно використовують ресурси, піклуються тільки про власне збагачення.
Люди бездумно втручаються в природу, але розуміють себе найрозумнішою істотою на планеті, але чи так воно є насправді?
А потім це просять весняного дощу для урожаю, літньої спеки для засмагання, зимового снігу для селфі. Егоїзм та й годі.
Люди, давайте будемо відвертими, то ж ми і є.
У той момент, коли все людство буде проводити не один щорічний день відмови автомобіля на користь велосипеду, а один день у місяць, світ зміниться, коли акція «Година землі» стане щотижневою, і коли кожен з нас свідомо вирішить: я за екологію.
Згоден на всі сто, але, можливо, саме ми, діти, можемо це змінити.
Звісно, можемо. Економити воду після чищення зубів, вимикати вчасно світло, переконати бабусю, не спалювати опале листя.
Та ми взагалі екологічні супермени. Ми ж можемо ходити пішки, а не рухатися транспортом, піклуватися про бездомних тварин, прибирати у лісі.
Ах, ну добре, якщо ви вже такі грамотні, забирайте свою принцесу.
Дякую, що ви мене звільнили, тату! Свою помилку я теж зрозуміла. Не варто сподіватися, що хтось щось вирішить за тебе. Природа вміє самостійно відновлюватися, але з нашою допомогою в неї це вдаватиметься швидше і легше.